Для ваших дітей незвичайний день. Ми підводимо підсумки конкурсу, який відбувся в місті Дрогобичі, був оголошений конкурс до 200-річчя від дня народження Шевченка. Всі учасники конкурсу саме цього отримали вже грамоти, але чекали на нагороди. І ось ці малюнки дитячі є укладені в таку книгу, яка буде зберігатися в місті Дрогобичі, в фондах, в музеї, і її можна завжди буде перегорнути і побачити. Брали участь діти різної вікової категорії, тому і малюнки, відповідно, є більш професійні, менш професійні, але вони від щирого серця і від душі. Верх оформлення, портрет Шевченка зробили працівники нашого відділу. Ось маємо таку гарну книгу. Ще раз кажемо, щиро дякуємо фірмі «Коваль». Невеличка нагорода, малюнки, ви бачите, ви розумієте, дитина, яка підходить, її малюнки зразу висвітлюються на екрані, то ви можете оцінити. Сергій має теж нагороди для своїх учасників.